Останнім часом ми дуже багато буваємо в Епіцентрі. Для нас ця поїздка тепер як похід за хлібом в магазин. Кожен раз потрібно в Епіцентр щось купити, і кожен раз забуваємо про щось і знову повертаємося. Сьогодні знову їдемо в Епіцентр, трошки подивимось, нам потрібні трошки інструментів та деталей для вентиляції на нашому даху. Також спробуємо знайти сітку для вентиляції і трошки подивимось, що є ще цікавого. Ялинку ми вже розібрали, щоб зробити собі всякий допоміжний інструмент. Тепер у нас прикрашена наша колона тут тільки трошки, <laughs> так чисто, трошки настрою додати. Е, були в Епіцентрі, накупили всякої всячини, замовили собі також насоса для свердловини. Е, поки що його не опускали, треба ще докупити до нього трос. Ми думали, що у нас ще є, але, на жаль, нема, тому треба буде докупити все ж таки. І тоді ми вже зможемо його опустити і прокачати нашу скважину, щоб вона там не замулилась. Ось. А накупили ми всякої фігні для нашого даху. Отже, нам на другому поверсі з цієї сторони, от з цієї, там, де сама висока е, точка, там треба буде зробити два отвори для вентиляції. Тобто з лівої сторони довгий-довгий отвір, він буде тільки сіткою закритий, просто дуже добре, плотно. І з правої сторони треба зробити два отвори. Е, купили отакі решіточки звичайні. Е, є у нас отака штука, я не пам'ятаю, як вона називається. Е, гнучкий кут універсальний, во. Е, щоб трошки підбити нашу сітку, яку ми будемо прикріпляти, щоб її не так сильно виривало скобами. Ось у нас є сітка.
Погано видно, бо вона сіра, але, до речі, мені подобається, що вона не біла і вона не буде так сильно її видно на нашому даху. Тож, є у нас сітка, цвяхи, скоби у нас є, решітки є. Також ми купили набор цих коронок, щоб вирізати круглі отвори. Це треба буде вирішити з цим питанням. Треба зробити нам таких козликів, декілька штук, на яких ми будемо різати нашу деревину на дах. Бо ну, таку довгу лагу ми туди не затягнемо, та й немає сенсу, бо там всюди перестінки, і треба буде в будь-якому разі її різати. Тому це буде робитися на першому поверсі і вже відрізана подаватися на другий поверх. Я, правда, не знаю, як ми це будемо все організовувати, щоб туди його затягти, але ну, вже по ходу діла будемо розбиратися. Е, також треба зробити такі штучки, як три ступеньки. Е, не знаю, як їх обізвати, ці маленькі драбинки. <laughs> Ось ми з дерева зробимо. Ми назбирали, у нас дофіга залишилося такої дошки. Її тут багато, вона вся однакового розміру. Е, ми з неї собі їх зробимо, затягнемо на другий поверх потім і буде зручніше, бо у нас немає додаткових драбин, а якось до, до верху треба діставати. Тому з них будемо робити, <clears throat> і там вже подивимось. Ось. Задача зустріти Новий рік, звісно ж, <laughs> якось там, і потрошку продовжувати працювати. Отже, нам сьогодні треба зробити всякі поділочки нам допоміжні. Е, у нас є обрізки дошки, ось ось вони. Е, нам їх, ми з них зробимо собі е, дві штучки, е, як дві ступеньки, щоб ми могли е, піднятися, якщо треба щось вище зробити. Щоб були такі міні-табуреточки. Це перше, що нам треба буде зробити. І треба ще зробити е, теж такі дві табуреточки, щоб ми могли на них класти дошку і різати. Бо е, ось ця дошка, яка у нас іде на дах, вона дуже довга і треба буде її обрізати. Тому сьогодні трошки попрацюємо з деревом. Притащили сюди нашого пістолета, там на вулиці стоїть компресор, щоб він нам тут не гудів.
Щоб не шумів, да.
У нас цей шланг великий, ми купили, він двадцять метрів. Так що будемо потрошки хазяйничати вдома.
Так, і як ми його з тобою б'ємо? Все-таки отак?
Ну, давай, можемо зробити отак.
Чи отак?
Мені так здається, надійніше, ні?
Отак?
Ну, трошки вище, до речі, буде, типу. За рахунок того, що воно звище.
Ну так диви, так в тебе цвяхи буде.
Збоку.
В тебе вони будуть виламуватися сюди, а так вони будуть в тебе збоку давитися на них ото.
Ну, тоді, мабуть, так краще буде. І ми от, у нас є це обрізочки такі маленькі, і ми їх можемо сюди отак от для підпірки ліснички просто. Ступеньки.
Типа ще сюди.
Ну так. Да. Або, або от сюди можна їх прибити.
Ні, там воно нічого не дасть. Воно треба ж, типу, конструкцію зв'язати треба якось, поняла?
Ну, що воно треба. Ну, це так, щоб просто, типа, саму цю ступеньку воно підтримувало. Гей, ти! Я бачу, ти натрапив на наше відео. Обов'язково постав коментар, постав лайк та підписуйся, адже далі буде. В нашу сторону буде собі дуть. Там, да.
Нам не треба, щоб воно прям ідеально рівно, звісно, було. Що ти тянеш? Куди ти її тянеш? дев'яносто градусів тут не буде.
Ну, хоча б максимально. Є? Трошки вилізло.
Ну, зараза. Там сучок просто. Можеш подати його сюди трошки ближче?
До тебе?
Да.
Е, отак от буде достатньо?
Так. І все вже буде триматися. Цей нормально пішов.
Да, цей заліз, цей трошки на.
Окей.
Давай. Посередині ще на.
Ну це зрозуміло.
Так. Так, тепер нам треба взяти отаку дошку і на двоє її е, розцей. До речі, знаєш, що ще, мабуть, буде корисно?
Розпірку би зробити.
Да. Я що то, да. Типу, взяти планочку і ще б, да, отут, е, типу, додаткову розпірку зробити, щоб воно тримало краще.
Згоден.
Згоден?
Так.
Ща.
Блін, треба було ручну пилу також принести сюди.
А, ну, блін, да, тут яка є, вона вже тупа після роботи з газблоком.
Е, зараза.
Щас отут і...
Ні, ти міряй отак. Куди її?
Ну, блін, да, це таку штуку, це б якщо був станок саме циркулярний, тоді б це, <laughs> таку штуку було б зручно.
Тоді я б тобі хату сам би построїв.
А?
Тоді я б тобі би хату сам построїв, якби в мене була така штука.
Ну, це так.
Казав, що не треба струбцини, да, тепер, тепер потрібна струбцина.
Да, не треба.
А тепер потрібна струбцина.
Так, я тоді тримаю от по цій.
Так, тримай. Угу. Та я пам'ятаю.
Приблизно.
А можеш подати його ще трошки далі?
Отак от.
Отак, да.
Ух ти.
Молоточок.
Не полізло. Давай. О.
Є. Трошки підбить.
О.
Тепер краще, ну?
Да.
О. <laughs> О, і тоді з цієї сторони.
Ні, не краще, блін.
А тут все одно, да? Впадло.
Ну, ну, блін.
Ну, ми ще ж прив'яжемо нижню е, ступенечку, і воно теж ще його буде, ну, підтримувати.
Треба було отак впоперек, коротше.
Ми можемо зараз ще одну тут бахнути. Типу, знизу. Це ж не проблема.
Давай знизу, да, щоб не роз'їжджалось воно нікуди.
Так.
Ну, і все, а тепер воно.
Да. Ну і плюс збоку ж е, цей ще зв'яжемо з нижньою е, ступенечкою. І? Ну, це буде доволі високо, в принципі.
Та. Да, так, а так і треба, плюс-мінус, ну.
Да, має бути зручно. Так, тепер нам треба отаку розрізати надвоє.
Щоб, типу. Штука.
Так, двадцять вісім з половиною.
Слухай, а йде тепле повітря сюди?
Да. Коли в нашу сторону дуєчка по цей повернуться, то нормально.
Да, воно відчувається.
Ну.
Відчувай!
Відчувай! <laughs> Піла.
А, точно. Треба собі поставити галочку, що ніколи не, не працювати з деревом без струбцин.
Треба.
Тому що здається, що вони тобі не потрібні, але вони тобі все рівно потрібні.
Да.
Навіть якщо вони тобі не потрібні.
Є. Тепер таку саму ступенечку. Слухай, нормальна лавка. <laughs> Можна сидіти.
Можна.
Щас, давай. Оп.
Але це все рівно простіше, ніж бити все вручну.
Ця вже, ну, трошки.
А ми ж її зараз прив'яжемо ще сюди.
Ми зараз її, да, прив'яжемо. Е,
Промазав трошки. Ну да ладно.
трош... Ну, нічого страшного.
Ідеально рівного воно нам не треба.
Так, окей. Тепер, як, ой, як ми робимо?
Так.
Ми його сюди ставимо чи на підлозі зробиш?
Сюди треба ставити. І цвях це вже буде жирний.
Оп.
То буде вже зажирно, да?
Так.
Треба шістдесятку заправляти. Так, заправка пістолета нашого відбувається.
Так, дивіться, пістолет на вісімдесят третій цвях.
Ось так. Ще.
Тут вказані розміри. Ми вам їх не покажемо, але вони там нацарапані.
Ну, може, трошки так.
Береться ця поличка, просто виставляється.
По нужному розміру, по потрібному.
Да, по потрібному, там якийсь приблизно, типу, який потрібен розмір. Там у нас цвях шістдесятий, здається, беремо шістдесят п'ятий поличку. Типу, і виставляємо е, цим дротом всередину, і щоб, типу, воно як ззовні подавалося кругу.
Угу.
Не з, не з тієї сторони, а ззовні, як до вас, типу, щоб дивилася ця стрічка. І дивимося, щоб отут в шахту втрапили цвяхи. Там є шахта така подаюча. Якщо вони тут, якщо туди втрапили, то в принципі все готово. Тут, тут виставляєте пазики і, типу, перший можна пропустити один, типу, виставити ближче до себе.
Ну і плюс отам ще ж є так, пазики.
Тоді один буде холостий, а наступний піде вже цвях. А можна виставити прямо ось так. Типу. І все. Хлопнув цю двері.
Ага, нижню.
Все.
А ну, перевір на якісь дощечки перші.
Mm.
Так, щоб.
Є.
Все, є. Отлично.
А, холостий.
Холостий вийшов?
Так.
А як це так?
Не знаю.
<laughs> Ладно, зараз заново виставлю.
А я подивився, що воно ніби вдарило, а воно не вдарило.
Чекай.
Ти зараза. Десь застрягло. Зараз спробуємо ще разок.
Давай.
Ні, холостий.
А що з в'яжці?
Коротше, якщо шістдесят гвозді і у вас тут п'ятдесят сьомий розмір, треба ставити п'ятдесят сьомий розмір, тоді буде норм.
Краще менше. Будеш пробувати?
Так. Бию.
Давай.
О, пішов аж.
А тепер пішов, да? О, хорошо.
Так.
Кот його. Оп, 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 оп. От.
Дуже й довго.
Так, перший тест-драйв. Підшатується трошки, да?
Так.
Ну, вона не ідеально рівна.
Ой.
Ну і тут не знаю. Там зрізи можуть бути трошки кривуваті, але відчуття як? Страшно?
Ну, таке трошки стрьомнувато, але, в принципі. Ну, тут не, не зрозуміло, що.
Десь чому?
Ні, якщо на ній, типа, стоять, не шататься, або вперти її там в стіну.
Угу. Ну, якщо її, да, до чогось приставити, то в принципі.
В принципі. Ну, ми можемо розширити її, взяти ще доски ось так, типу, її поставити. Ну, типу, в довжину.
Е, а під низ?
Так.
Типу, ага.
Ні. Не вниз, ось сюди збоку. А, ми вже тут не підставимо.
Ну, там же ж планка, ну.
Ну, зрізи ідеальні не був, ну, не завжди бувають, тому так. Але пробуй.
Ну, в принципі, я ж кажу, якщо там стояти не шататись на ній, то, типу.
Ну. Ну, ми ж на тому е, цьому козлику ж працювали якось на вулиці, а він ще кривіший.
Ну, дивись, отак він трошечки підшатується.
Трошечки буквально, да. Ну, це не так страшно, ладно.
Ну, в принципі, я думаю, нормально.
Це фіг з ним.
Але воно компенсує висоту дуже файно.
Але ти дістаєш. Да. Да, хорошо.
Ну, тепер тут можна з чимось працювати, там якийсь там кабель натягнути або ще щось там.
Ну, да. І не треба таскати цілого козлика за собою.
Да, козлика не треба волочити за себе.
Да.
Це.
Це вона, звісно, буде теж вісить, але не так багато.
Ми такі, ці, як вони?
Халтурщики.
Теслі з нас такі собі, але, в принципі.
<laughs>
Ми, ми навчимось. Ми поки добудуємо цю хату, то ми навчимось всьому, я думаю.
Нічого, навчимося. Так, добре. Одна штучка є. Якось так вона виглядає. Мене вона взагалі витримає. <laughs>
Воно, типу, чуть-чуть підшатується.
А воно єле-єле взагалі, да.
Я ж кажу, якщо її не шатать, то воно прям, прям, прям файно.
Ну, да. Навіть я дістаю тепер догори.
О. Да. Я, ну тобі треба ще третю.
Ну, ну мені ще б третю, да.
<laughs>
<laughs>
Тобі треба ще третю зробити.
Нормальна штука, піде в роботу.
Та піде, файно.
Так, перша є.
Це.
Я дякую всім, хто натрапив на наше відео, додивився до цього моменту, та особливо всім, хто додивиться його до самого кінця. Коментуйте, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь. Звісно, ви можете підтримати наш канал та наше будівництво донатом, адже тільки завдяки вам ми можемо розвиватися та покращувати наш контент. Всі необхідні посилання будуть в описі до відео. Як ви могли помітити, нас стало набагато краще чутно, адже ми себе трошки теж побалували, як я казала у минулому відосі, і прикупили собі мікрофони. Тепер нас завжди буде добре чутно. Навіть якщо я буду тут, або якщо я буду аж тут, якщо ви раптом мене бачите, то я на горі. І навіть якщо я буду тут. Отже, взяли ми собі петлічки Fifine. Ось так вони у кейсі йдуть. До речі, це дуже чудово. Я обожнюю, коли речі у кейсі пакують, адже воно не валяється потім де попало. Далі, у цьому кейсі у нас йде ось така сама станція. Воно працює як павербанк.
Тут вже розібрано, адже петлічка на мені. <laughs> Сама петлічка виглядає ось так от зі смайликом. Ось така вона гарненька. Тут у нас посередині стоїть база, але я зараз записую звук. Тому ось вона. Ось так от вона виглядає. І під'єднана вона у мене до телефону. Чому до телефону? Тому що вона старенька сама GoPro, і до неї просто так не під'єднаєш мікрофони. Це треба спеціальний адаптер, він величезний і, в принципі, його зараз важко знайти. У комплекті до мікрофонів, звісно, йшов шнур під'єднання. Також два волохатики. Ось він на мені проти вітру. Далі для під'єднання до різних девайсів теж є. У мене до телефону мікро ю ес бі під'єднано. Два мікрофони. Записують вони у двох режимах. Можна записувати два мікрофони на одну доріжку, а можна записувати два мікрофони окремо. Це вже як кому потрібно, зручно, або ну, як ви вмієте працювати з цим всім звуком. Тому що ми не зовсім вміємо, ми тільки вчимося і все методом тика, так ска-, так сказати. Тому тепер у нас буде набагато краще чутно, набагато якісніше. Буде трошки більше роботи, адже доведеться тепер відео і звук зводити окремо. Але дуже дякую DaVinci Resolve. <coughs> Він це робить дуже гарно і ще й автоматично. Тому рекомендую, якщо комусь цікаво, цікаво, на чому монтувати відео.
Отже, сходинки у нас готові. Ми все ж таки вирішили одну зробити більше. Одну на дві сходинки, а одну аж на три. Вона там дев'яносто три сантиметра, ніби сама висока. І вона прям шикарно. Я дістаю до самої стелі. Саша взагалі туди залазить повністю.
Да, я там сховатися можу.
Ну, і отака у нас вийшла штука. До речі, оця набагато така мощніша, ну, вона краще стоїть. Ми там доски знизу зробили, а не планочки. І воно прям шикарно. Тепер, але важка, так.
Але важка дуже. Дуже важка конструкція, тому що доска дуже велика.
<laughs> Але важка, реально. Якось треба буде ще й на другий поверх підніматися, звісно, подивимося, як ми це взагалі реалізуємо. А тепер нам треба зробити ще два таких, як табуреточки, щоб для різки дошок, бо нам треба буде дошку оцю всю на дах, там її треба, ну, її треба буде різати, щоб це було зручно. Зараз зробимо теж такі простенькі конструкції, щоб можна було дошку покласти собі, типу.
Квадратики собі. Квадратики на з упо- з упорами такими паралельними, типу, щоб було зручно щось сперти, там поставити, положити, відрізати там швиденько і так далі, бо роботи з, де, з, до, з доскою дуже багато у нас попереду, і треба якось підготувати трошки.
Да. Да, на. Да. Бо потім, по ходу діла, все це готувати, це буде тільки морока і нервотрепка.
Да, воно займає, займатиме час.
На що воно надо, да.
Зараз все рівно ми толком не працюємо, тому що холодно у нас зараз таке, ну, дуже противна погода. І дуже, дуже довго не втримаєшся тут на, буду, на будівництві, бо вже починаємо примерзати трошечки, типу.
Да, сопільки вже текуть, вже не дуже приємно.
Да, вже, типу, воно таке, можна, воно наче працювати і нормально, нормально, але ж знаєте, що можна застудитись так, що потім випадеш взагалі на дві, на два тижні, тому краще бережіть себе.
М. Да-да. Поняли? Не хворійте.
Тупо з пневмомолотком це швидше.
Ой, та пневмо цей інструмент вообще
Просто, просто в тупу швидше і все.
шикарна річ.
Да, шикарно. Але коштує дуже не, нелояльних цін. Ну, звісно, не треба, щоб воно було прям ідеальне, але
Ну, хочеться ж максимально його зробити.
душа перфекціоніста хоче, щоб воно було максимально рівненьке.
Оп, є. Без молотка нікуди.
Ні, якщо, напевно, там у вас якийсь класний, ідеальний там компресор, який там забиває все, який з великим резервуаром і так далі, а не якийсь там китайський, китайський там із жулянського ринку.
Ага. Так, щас.
То воно, певно, покраще б'є.
Давай.
Да й пістолети.
Та теж ще ж класні, да, у нас китайчик звичайний.
Я вам скажу, там десять тисяч це далеко.
<laughs>
Не цей, не, як його, не, не топ ринку це взагалі.
Так. Та далеко, да.
Як нам каже, казав наш будівельник, каже, на, коли ти будуєш каркасні будинки, в тебе немає відходів дерев'яних.
Давай. Угу. Да.
Ой. Але якщо маєте можливість, там на, на будівництві у вас там так, так само, ви там на каркаснику мучаєтесь з молотками, то краще візьміть пневмоінструмент.
Хоча б якийсь дешевенький, але він дуже упрощає роботу, реально.
Він спрощує капець просто наскільки. Але з сучками треба бути обережним, бо коли, коли забиваєш через сучок, може цвях там з, в, в, в цей.
Так. В сторону десь піти.
Да, десь піти в сторону, і тоді буде важко його дістати. Вже холодненько стає.
Да, у мене трошки вже ніжки підмерзли. Не забувайте струбцини.
Так, беріть з собою струбцину.
Щоб... <laughs> Так.
Якщо працюєте з деревом, завжди беріть струбцину. Що було? Так.
Наче норм.
Ага, закінчується повітря, певно, в компресорі.
Ех.
Чи ні? Чи так? Не зрозуміло. Не треба так сильно розмахуватися. Так, ну, одна готова.
Блін.
Хм. Виривається, він виштовхує, типу.
Да, на його треба підштовхувати другою рукою якось. Щас.
Нормально, все.
Тепер краще. Страшно, я знаю. О, стой, стой.
Угу.
Отак от. Отакий ось столик.
О.
Стоїть більш-менш.
Так, да, оце якраз нормально.
Угу. Окей.
Щоб його не тіліпашило там.
Затащили на другий поверх з горем пополам. Зараз приміряємо. Приміряй десь там в кінці, може, наскільки будеш доставати.
Важка конструкція, звісно, а?
Важкенька трошки так, але головне, щоб трималося. О,
Ну, в принципі.
шикарно.
Я встигну працювати зробити.
Якраз, щоб робити стелю, підійде.
Треба, знаєш, що зробити?
Що?
Сюди треба випуск зробити, да.
Подовжувач. Аж.
Вона не копошнулася тут.
А, да, хороша ідея. Згодна.
Ну, це доробиться.
Ну, це планочку просто можемо буде, да, там вже прибити і все.
Угу. Да, там любу планочку добити.
Так що тепер у нас є маленька драбинка, щоб працювати з майбутньою стелею.
Файно.
Це хорошо.
Недостатньо там не все.
Ну, не прям все можна зробити, да, але стелю тобі і цих <laughs> вистачає, нормально тоді стаєш.